Подивіться в колесі, що з'явилося. Вчора написала мені пані підписниця. Подивіться, по якому цінничку. Опа, 238 з копійками гривень. Цукерки ось такі от Чернівці. Ну що, мушу взяти на дегустацію, тому що тут написано, що виробник місто Чернівці. Чи їх пакують тут? Ну, коротше, зараз подивимося, відкрию, покажу вам. Зняв я плівку і зараз відкриємо. Тут, до речі, на коробці написано, що цукерки ручної роботи. Такий Чернівецький університет ми бачимо. І відкриваємо, а тут ось такі цукерки. Ось такий, бачите, грильяж. Ось такий от є. Різний є чорнослив з горіхом. Ось такі цукерочки. Чесно, це мені нагадує, нещодавно мені мій колега з Луцька передавав, там подібні були цукерки. Цікаво, ці роблять їх теж у Чернівцях, тому що тут позаду вже не написано саме на цукерці. Чи це з якогось підприємства в Україні? Якщо знаєте, відпишіть. І взагалі, як вам такий набір за 250 майже гривень? Придбали б для себе чи для своїх друзів, які будуть у вас у Чернівцях?